На черговому засіданні виконавчого комітету Смілянської міської ради було розглянуто низку важливих питань, що охоплюють як підтримку Збройних сил України, так і соціальні, інвестиційні та підприємницькі ініціативи. У межах підтримки обороноздатності держави члени виконкому погодили передачу товарно-матеріальних цінностей одній з військових частин ЗСУ.
До виконавчого комітету Смілянської міської ради звернулася військова частина з проханням придбати та передати їм генератор бензиновий та подовжувачі на котушці на суму 39 174 гривні.
Також виконком затвердив акт приймання передачі комплексу нежитлових будівель. Крім того, ухвалено рішення про утворення місцевої інвестиційної ради, дорадчого органу, який сприятиме залученню інвесторів та розвитку стратегічних проєктів.
В ході реформи публічних інвестицій, скажу зразу, це буде складна процедура для всіх. Ми самі зараз вивчаємо, будемо потім далі ознайомлювати всі структурні підрозділи, але робимо перші кроки. Спочатку ми утворюємо місцеву інвестиційну раду, яка буде розглядати, схвалювати. Перший документ – це в нас буде середньостроковий план публічних інвестицій, а потім у нас буде формуватися єдиний проектний портфель. Коротко, це набір проєктів, які в подальшому будуть фінансуватися, можуть фінансуватися як за рахунок міського бюджету, державного або міжнародної технічної допомоги. Тобто лише ті проекти, які будуть сформовані в цей план і в єдиний проектний портфель, зможуть отримати фінансування. Тому ми будемо просити всі структурні підрозділи віднестися до цієї процедури, до цього процесу дуже серйозно.
Да, ця робота вона така нова, але ж ну, треба її робити і відповідати.
Да. Так. Тобто спочатку інвестиційну раду ми створюємо, сюди ми включили представників, практично всіх головних розпорядників коштів, заступників міського голови, керуючого справами, і міський голова буде очолювати.
Угу.
Також виконкомом затверджено порядок розроблення та моніторингу реалізації середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій. Документ визначає чіткий алгоритм планування інвестицій у розвиток громади від ідеї до втілення з оцінкою ефективності.
Робота це все нова, але ж її треба буде зробити, тому що якщо на сьогоднішній день ми цю роботу не проведемо, ми не зможемо, будемо казати, провести фінансування навіть з місцевого бюджету. За рахунок коштів місцевого бюджету ми не можемо ніяке фінансування внести ні в дрім, нікуди, оскільки це не буде розроблено цей порядок. Через то робота нова, але ми її зробимо.
Члени виконкому погодили місця розміщення об'єктів виїзної торгівлі та ухвалили рішення про продовження строку дії паспорта прив'язки тимчасової споруди. Окремо вже без камер обговорені та підтримані питання, що стосуються служби у справах дітей.